Всім привіт! В цьому відео я розповім, як замінити струни на класичній гітарі та акустичній. Поїхали! По-перше, треба в принципі розуміти, яка у вас гітара, класична чи акустична, щоб випадково не поставити не ті струни. На класичній гітарі у нас зазвичай карбонові або нейлонові струни. На акустичній гітарі у нас металеві струни. Одразу відповім на питання, яке часто ставлять люди. А можна на акустику поставити класичні струни? Ні, не можна. По-перше, їх буде незручно ставити. По-друге, вони будуть нечисто звучати, бо в них різний тиск. Така сама відповідь і навпаки. Тільки тут у вас ще додається небезпека, що відвалиться брідж, особливо на дешевих гітарах. Тому не робіть так. Які струни купити? Для класичної гітари класичні струни, для акустичної гітари акустичні струни. Це на всяк випадок, а якщо серйозно, то будь-які струни цих виробників. Також раджу придбати ключ для намотки струн. Дуже зручна річ, скорочує час намотки в рази. І також раджу ставити струни в такій послідовності. Спочатку шоста та перша, потім п'ята та друга і в кінці четверта та третя. Так зручно ставити струни на головці грифу, особливо на класиці, і також рівномірно розподіляється тиск на грифі. Користуйтесь. Починаємо з класичної гітари, а вже ж починаємо з того, що ми знімаємо струни. Якщо вам байдуже на старі струни, їх можна зрізати, але перед цим спустіть їх, щоб вони не були в натяжінні. Я думаю, з зняттям струн на класиці у вас не буде проблем, їх треба просто розв'язати. Перед тим, як ставити струни, можна прочистити гриф спеціальними засобами, особливо якщо є бруд на ладах. Потім також по бажанню можна нанести лимонну олію для гітар. Це корисно для деревини. Ставимо першу струну, це в нас тоненька струна. Якщо гриф у нас з лівої сторони, тоді перша струна буде знизу. Так як нижні струни в нас слизькі, треба уважно ставити їх на бріджі. Засовуємо струну в нижню дірку, обмотуємо таким чином і тут уважно. У нас повинно вийти на цій площині перехрестя, щоб струна трималася. Якщо воно буде зверху, то у вас, скоріш за все, струна вилетить. Робіть як в мене, і у вас все буде добре. На головці грифу засовуємо струну в крайній до нас нижній кілок, у дірку, і просовуємо двічі, ось так. Крутимо в цьому напрямку, струна повинна бути натягнута зверху кілка. Струни поки не налаштовуємо, а просто натягуємо, щоб вони трималися. А вже потім, як всі поставимо і будемо налаштовувати.
Тепер шоста струна. На бріджі просовуємо в протилежному першій струні крайню дірку, а саме верхню. Тут ми робимо тільки один оберт і все. Повинен вийти такий овал. І також важливо, щоб було перехрестя на цій площині. На головці грифу засовуємо струну в крайній до нас верхній кілок у дірку і тут просовуємо один раз. Ось так. Натягуємо в цьому напрямку, струна повинна бути натягнута зверху кілка. Другу та третю струну натягуємо як першу, а п'яту та четверту як шосту. Тут без коментарів повторюйте. Головне, щоб було на бріджі в правильній точці перехрестя. І на головці грифу усі струни були натягнуті в правильному напрямку. Це важливо. Тепер заміняємо на акустиці. Також знімаємо струни, єдине тут відрізняється кріплення струн на бріджі. Після зняття струн на головці грифу треба витягнути ось ці кнопки. Вони туго витягуються, тому не бійтесь тягнути. Як на мене, це зручніше, ніж на класиці. Ставимо першу струну, це в нас тоненька струна, якщо гриф у нас з лівої сторони, тоді перша струна буде знизу. На підставці дуже просто ставити струни, треба лише цією стороною вмістити таким чином струну в ямку і вставити її в потрібне місце на бріджі знизу. Всі інші струни в цій частині ставляться також само. Тут нічого складного, єдине у вас, коли ви будете натягувати струни, будуть вилазити кнопки на підставці. Їх треба притискати, щоб вони не вилазили. Тримаємо струну в невеличкому натяжінні і засовуємо до головці грифу. Правий нижній кілок відносно вас. Натягуємо струну в напрямку, як на відео. Всі інші струни ставляться також само, єдине тільки треба їх натягувати в правильному напрямку. Це важливо. Робимо як на відео.
Коли всі струни стоять, вже ж їх треба налаштувати. Відео з цього приводу є на каналі. Буде зараз посилання. Там детально пояснюється, як це робити. Також, якщо у вас є ідеї, поради, зауваження, прошу в коментарі. Буде цікаво почитати. Якщо ви хочете мене підтримати, поставте вподобайку та підпишіться на мене. Буде цікаво. До зустрічі!